Доброго дня, шановні українські аграрії. Без образ на John Deere, ну блін, силосний комбайн — це точно не їхнє. Тому що ми купили йому два роки всього. Це третій рік, третій сезон, що він працює. Ну, по-перше, маленький, маленьку кукурудзку слабо жує взагалі. Ну, слабий. Проти Ягуара він дитя, просто-напросто. Хто, хто працював у John Deere, то розуміє, що це таке клас. Так що, знаєте, хочеться показувати, як воно є, як воно краще, а не як казки розповідаю там. John Deere, о, John Deere. Да, John Deere, трактори непогані, комбайни теж є. Ну, силосна тема, то точно не їхня тема. Так що тримайтеся, можливо, коментуйте, якщо хочете. Але ж є з чим порівнювати у нас на полі, не на папері, не на столі, не за чаркою, а є де порівнювати в полі. Коли ми збираємо силосну кукурудзу. Так, в цьому році вона слабенька навіки. Але я думаю, взагалі качана тут не буде, розумієте? Але качанчик є, більш-менш нормально. Пісок у нас тут щирий, щирий пісок. Ви бачите, земля така, що, що куди там. Тримайтеся, успіхів вам. Ми казали зоотехніки, що качанів немає. Ну так. Да. Які качани є вже, які вже ж є. Бачите? Це зараз такий качан. Не сказати, що дуже крутенький, але є. Бачите. Бачите, все нормально. Качанчики є. Невеликі, ну, з такою, з такою посухою, то що ти зробиш? Це такої давно не було. Бачите, що твориться. Але, гляньте, прелість, прелість, молочна стиглість. Да, не молочно-воскова, але це вже таке. Тянуть далі нікуди, бо листя, бачите, горить. Вище качана листя горить уже. І на цілий місяць обіцяючи жару, так що з цього роя теж нічого не буде. Маленькі качанчики. Але питання в волозі, колеги, і в ґрунті, тому що, бачите, що твориться. Ну нема. Тут, тут пісок піском. І то, слава Богу, що качанчики. Так що все нормально. Будуть наші корівки з качанчиками, з кукурузкою. Знаєте. Ну, рік такий, що ти зробиш? Це дуже схоже на дев'ятнадцятий рік, як в Черкасах. То ви деякі поля так по краю взагалі немає качана. Ну нічого. Нічого. А він є. О, Атланти тут.